В Україні стартував збір врожаїв. Загалом українські аграрії вже намолотили майже п'ятдесят тисяч тонн зерна. За даними Мінагрополітики, серед лідерів Вінниччина. Тривають жнива і в Миколаївській області. Місцеві фермери збирають озимий та ярий ячмінь. Із якими труднощами стикаються аграрії, дізнавалася наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Наталія Якубович озимим ячменем засіяла шістдесят гектарів. Зерно вже дозріло і настав час жнив.
Збираємо озимий ячмінь. Це перша культура, яка збирається, ну, в цьому році. Середня урожайність у цьому році сорок центнерів з гектара. Ну, планую зібрати десь до двохсот п'ятдесяти тонн ячміню.
Фермерка каже, дощі завадили гарному врожаю. Утім, цьогорічні жнива проходять за графіками і ціна на зерно вища за минулорічну.
Комбайнів вистачає, транспорту вистачає. Ми заздалегідь заключили договори з партнерами. Вони надали нам техніку, і техніку для перевезення, і техніку для збирання врожаю. Зараз ціна, по якій ми здаємо, це шість тисяч шістсот з ен де ес.
Для просушування та зберігання зерна все підготовлено, розповідає фермер Сергій Страшевський.
Заключаем контракты с агрофирмами, э, завозим к нам на элеватор. И с элеватора уже отписываем, там, какую нам цену предлагают. Если она, ну, не устраивает цена, некоторые своими машинами или, опять же, арендованными машинами вывозят на другие места.
Та й продати цьогоріч сподівається по хорошій ціні. Аграрій каже, зараз ціни вищі за минулорічні.
До війни ми продавали ячмінь, він був десь в діапазоні сто дев'яносто доларів, сто вісімдесят доларів за тонну. Е, То в цьому році, ну, сто шістдесят. Тобто воно дешевше. А у прошлому році було ще дешевше. Там вийшло у нас десь там сто двадцять — сто тридцять доларів.
Щоб жнива пройшли без надзвичайних ситуацій, у спекотну погоду місцева пожежна охорона проводить рейди. Зокрема, і перевіряють наявність вогнегасників у комбайнерів. Адже у Миколаївській області з початку року вже зафіксовано більше тисячі пожеж.
Перевіряємо наявність первинних засобів пожежогасіння у комбайнерів і водіїв, які задіяні на жнивах. Зараз ми знаходимося на полі в місцевого фермера. Перевірили у комбайнерів. У комбайнерів все в порядку, свіжо заправлені вогнегасники, мітли, лопати, встановлений іскрогасник на вихлопну систему комбайна.
Загалом по області ранні зернові і зернобобові культури планують зібрати з п'ятисот тисяч гектарів. І прогнози на врожай радують фермерів. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.